Вітаю вас, дорогі друзі, мир Божий вам! Як я можу почути голос Бога? Ось на таку тему ми сьогодні разом порозважаємо. Тож, як звучить голос Бога? Чи ми можемо почути Його голос? І як ми можемо бути впевнені, що це Бог говорить до нас, а не хтось інший? Чи це може бути так, що голос, який ми іноді чуємо, є просто у нашому власному розумі, або це є просто наша уява? Чи Бог говорить до нас? Ось на такі запитання, які задають сьогодні віруючі протягом багатьох часів, ми разом порозважаємо. І найперше хочу сказати, пригадайте, коли Самуїла, це в Старому Заповіті написано книга Самуїла, почув голос Бога, а він ще його не чув, він не впізнав його. Він звернувся до Ілія. А Ілій впізнав голос Бога. А також пригадуйте, коли Гедеон отримав відкриття від Бога, він був настільки невпевнений, що воно було від Бога, що він тричі попросив ознаку, що це Божий посланець і його послання. Тож, якщо цим людям у старому заповіті було так важко розпізнати голос Бога, то як ми можемо знати, коли Бог говорить і що це Бог промовляє до нас? Отже, дорогі друзі, хочу зазначити, що це є дуже важливим те, що ми маємо те, чого не було у віруючих святих Старого Заповіту, а це повне святе Писання Біблії. Це як Старий, так і Новий Заповіти. Біблія є натхненим самим Богом. Ось тому нам потрібно читати, вивчати та розважати над Словом Божим. Апостол Павло каже нам, що усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Тому, коли ми звертаємося до Божого Слова Біблії, Це є те ж самим в нашому житті, що ми чуємо Божий голос. Через сторінки Святого Писання Бог говорить до нас. Тож, коли християнин ігнорує читання Біблії, а очікує надприродного, особистого Божого голосу, що буде промовляти до нього, то фактично він ігнорує Бога, який бажає говорити з ним через написане Його Слово Біблію. Апостол Павло радить молодому пастору Тимофію читати Святе Писання. Він говорить: уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Тож ми бачимо, що це є чудова порада триматися Божого Слова і говорити, бо тільки через слухання Божого Слова людина отримує віру і спасіння. Бо Боже Слово говорить, віра виникає від слухання, а слухання через Слово Боже. Апостол Павло писав до віруючих в Коринті: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій стоїте, якою і спасаєтесь». Отже, якщо у нас є запитання щодо духовного життя, фізичного або матеріального, ми можемо звернутися до Біблії і бути впевненими, що слова в ній такі ж авторитетні, як і голос самого Бога. Це стверджує і апостол Павло. І часу свого з'явив слово своє в проповіданні, що доручене було мені з наказу Спасителя нашого Бога. І ще хочу підкреслити важливу річ. Це те, що тільки віруюча людина, спасена Божою благодаттю через віру в Господа Ісуса, може розпізнати голос Бога. Пригадуєте, як Ісус Христос сказав: «Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть». Це означає, що тільки вівці розпізнають голос свого пастуха, а віруючі в Ісуса розпізнають Його голос, тому що вони знають Його, і Він знає їх. Звідки ми це знаємо?
Так говорить Святе Писання, Боже Слово. Тому, чим більше часу віруючі проводять у Слові, слухаючи Бога і звертаються до Нього в молитві, тим легше буде розпізнати Божий голос і його керівництво в житті християнина. Дорогі християни, ми повинні прагнути пізнавати Господа через Слово Його Біблію, а не шукати поза біблійного відкриття. Давайте послухаємо пораду апостола Петра. Хоча він та інші апостоли бачили Ісуса в Його славі та чули голос Бога, що сходив з неба, але апостол Петро говорить нам, і ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що до нього звертаєтесь, або на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Тож голос Бога звучить і сьогодні. Відкривайте Біблію і читайте, і ви почуєте Його. На цьому все. Як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.